У найближчому майбутньому Румунія та Польща, ймовірно, допомагатимуть збивати російські ракети в українському небі. Саме ці дві країни НАТО мають найбільшу мотивацію. Вересень 2023 року російський дрон впав у румунському селі Плауру. Це неподалік українського порту Ізмаїл. Тоді румунська влада не відразу визнала падіння дрону, а НАТО, куди входить Румунія, заявило, що ознак того, що Росія спеціально била по Румунії, теж немає. Після цього випадку осколки дронів та ракет неодноразово падали на територію Румунії. Від російського міра страждала і територія Польщі. З початку повномасштабного вторгнення в Україну польська авіація вже неодноразово здіймалася в небо.
Звертаємо вашу увагу, що у південно-східній частині країни можливе підвищення рівня шуму, пов'язане з початком дій польської та союзної авіації у нашому повітряному просторі. Сьогодні вночі ми спостерігаємо за діяльністю дальньої авіації Російської Федерації, яка завдає ударів з використанням крилатих ракет та безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» по об'єктах, які розташовані в тому числі на західній території України.
Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що хоче створити коаліцію протиповітряної оборони із країнами-сусідами.
Я вже дав завдання відповідним нашим дипломатам працювати з НАТО над тим, щоб була така зустріч напрацьована і дата, коли ми можемо проговорити саме це питання. Я думаю, що такої коаліції нам на сьогодні дуже не вистачає, бо це велика відповідальність для однієї країни-сусіду взяти на себе відповідальність і допомагати нам збивати ракети. Можливості такої невеличкої коаліції країн-сусідів, які будуть збивати ракети ворога.
У випадку створення такої коаліції на території Західної України російські ракети будуть збивати польське, румунське ПВО. На перший погляд, дуже небезпечна та малоймовірна ідея. Але ще рік тому Україна не могла мріяти про F-16, а зараз вони вже в українському небі.
Альянс получает огромнейший опыт, которого у него сейчас нету в сфере противовоздушной обороны. Противовоздушный опыт есть у Украины, у России, но у Альянса его нету. А так, представьте себе, румынские военнослужащие, польские, литовские, латвийские, эстонские получат возможность сбивать российские ракеты на территории Украины, получат невероятнейший опыт, с которым потом могут делиться с португальцами, с испанцами, французами, немцами.
Кількість ракетно-дронових атак по Україні не зменшується, і майже щоразу наші сусіди змушені так само на цю небезпеку реагувати. Створення протиповітряної коаліції – це лише одні плюси. По-перше, убезпечить своє небо, а по-друге, це безцінний досвід.
Мы получим дополнительную защиту для нашей авиации, которая находится на западной территории Украины, то есть раз.
Мы сможем разгрузить свои комплексы противовоздушной обороны, частично забрать их с Западной Украины. Я не вижу таких больших трудностей, чтобы там, например, Польша и Румыния работали самостоятельно. Да, не под зонтиком НАТО. Говорят так, НАТО отдельно, мы отдельно, мы здесь работаем с Украиной. Но нужно политическое согласие руководства Альянса и Соединенных Штатов Америки как отдельной страны, но очень-очень влиятельной.
Морська коаліція, коаліція леопардів, коаліція F-16. Усі ці зв'язки вже успішно працюють на перемогу України. Протиповітряна коаліція – це насамперед політичне рішення. І будемо вірити, що найближчим часом ми досягнемо успіху і в цьому питанні.